О, храм великомученика Пантелеймона Целителя. Я з балкона бачу купола золоті. І на душі тепло, радісно. Я знаю, що тут наші всі пожертви. Дивлюсь і прошу. І ви просіть, все у вас буде добре. У нас відкрили Епіцентр. Я думала, десь далеко йти треба, а вони на тому місці, де коли, колись була Нова пошта. Вони чуть-чуть там переїхали, то грузове відділення. А тут зробили Епіцентр. Ну, я думала, що великий Епіцентр відкрили, як зазвичай, знаєте, вони ж такі величезні. А це як філіал якийсь. Ну, хочу зайти, подивитися. В принципі, мені такі великі магазини не потрібні. М, Там, стройматеріали, таке все мені для дому. Інтересно. Хочу зайти глянути. двадцять дев'ятого і тридцятого. тридцятого, по-моєму, він відкрився. тридцятого червня. Вам гарного дня, настрою, посмішок, добрих людей, порядних поруч. І щоб все у вас виходило, все, що хочете. О, тут ще й піца з ковбасками, з шинкою, томатами, папероні, Гаваї, чотири м'яса. Жарко, не хочеться такого нічого. Ого, скільки абрикосок. М-м-м, красота. Ну, я ще не одної не з'їла, треба купити.